Всім привіт! Сьогодні ми допоможемо вам знайти крутий, корисний подарунок на восьме березня і при цьому не витратити на нього купу часу та грошей. Поїхали! Перший варіант – це портативний зарядний пристрій Powerbank. Нині зовнішній акумулятор на вагу золота. Цей незамінний помічник не допустить, щоб ваша друга половинка залишилась без зв'язку та інтернету у блекаут. Ось такі варіанти пропонує наш магазин. Ще один варіант подарунку – це стильні Bluetooth-навушники. Щоразу слухаючи музику, ваша обраниця думатиме про вас. Наприклад, розгляньте ось такі моделі. Це Bluetooth-навушники від Remax. Також ось такі навушники від Samsung. Наступний варіант – це, звичайно, гарний чохол на телефон. Дівчата такі дівчата, квіти – це чудово, але мине тиждень і вони зав'януть, залишивши після себе лише теплі спогади. Хочете подарувати коханій букет, який ніколи не зав'яне і завжди буде в її руках? Тоді розгляньте ці дві милі моделі чохлів на смартфон. Наступний варіант – це смарт-годинник. Щасливі годин не помічають, зате із задоволенням користуються функціями смарт-годинника. Подаруйте другій половинці не просто розумний гаджет, а можливість завжди знати стан свого здоров'я, стежити за досягненнями, реалізовувати поставлені цілі. Наступний наш варіант подарунку – це Bluetooth-колонка. Музика – це життя. Подаруйте другій половинці портативну колонку, щоб улюблені композиції всюди її супроводжували. Ось прекрасні варіанти для вас. Усі жінки люблять фотографуватись, і якщо ваша обраниця досі робить селфі на витягнутій руці, ви намацаєте точку G, подарувавши їй монопод від Hoka та кільцеву лампу.
Фотокамера миттєвого друку. Щоб сто відсотків її здивувати, подаруйте фотокамеру миттєвого друку Fujifilm Instax Mini з можливістю знімати та друкувати фото тут і зараз. Їй сподобається знімати щасливі моменти, а потім ними милуватись. Чоловіки, запам'ятайте просту істину: у кожному подарунку на восьме березня найголовніше не його вартість, а увага, приділена дрібницям і прояв вашої турботи. З повагою, Frontalka крапка ком крапка юа.